Колись ти мені розповідала про свою е, матір, і це було на початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Ми спілкувалися з тобою у Львові. І ти сказала, що тобі матір, <laughs> мама сказала, що вона тепер розуміє, чому, коли піднімається американський прапор,
Наостанок. Угу. І звучить американський гімн.
е, звучить гімн, е, починають текти сльози.
Чому це викликає сльози? Так.
І тип, вона е, на прикладі повномасштабного вторгнення, хоч, хоч коли хотіла нас відверто просто знищити, окупувати, стерти з лиця землі, тепер вона розуміє, коли піднімається е, український прапор, звучить гімн, е, в неї лиються сльози.
Коли звучить гімн, коли... Так. Так. А хіба...
В тебе до повномасштабного вторгнення було таке, що от піднімався український прапор, звучав гімн, і ти ридала?
Ну, я не знаю, як стосовно е, українського гімну і прапору. Я точно знаю, що в момент, коли я бачила Мрію над Києвом, тобі перехоплювало подих, в тебе були шалені мурахи шкірою, і ти надзвичайно пишався тим, що ти живеш в Україні, ти бачиш е, цей літак е, в столиці. Е, і, і зараз, коли ми бачили Руслан, який засвітився в Києві, ми теж всі відчували одне й те саме, неймовірний щем у серці. Але я точно можу сказати, що я кожного разу ем, у мене викликають щем і сльози, коли я бачу, наприклад, як, знову ж таки, у Львові тримали молодь ось ці таблички з тими, хто загинув, з героями. Ти розумієш, що в тебе кожного разу викликає щем і сльози, коли люди просто стають в дев'ятій ранку і висловлюють свою подяку тим, хто надав нам можливість продовжувати жити і заплатив за це своїм життям. І тебе кожного разу викликає сум від того, якщо цього не трапляється. І я вам скажу, що знову ж таки, якщо ми говоримо бачиш, про це, то у Львові цього набагато більше, ніж, наприклад, у Києві.